<clears throat> Добрий день, шановне панство. Хочу показати, з чим я запасся того року. Маю тут ось трохи буряка і остатки буряка. Я вчора з городу все, весь буряк сюди звіз, бо передавали дощі. Зірвав всю кукурудзу, та вся, що росла кукурудза зеленою, вона ось тут є. В принципі, на декілька днів буде дати нутріям. І, в принципі, в мене на городі от капуста є ще трошки. В принципі, на городі в мене осталося люцерна. В принципі, зараз вам покажу. Так. Ну що, тут петрушка трошки її є. А тут в мене гірчиця. Дивіться, плантація така гірчиці, то на місці картоплі. Картоплю викопав, посіяв гірчицю, в принципі, щоб город не заростав. І гірчиця буде на корм нутріям. Ну, вони ще молоду будуть їсти. І гірчиці буде досить-досить довго. Так, далі. Ще в мене є ось тут топінамбур. <clears throat> Як закінчиться в мене лист буряк. Періодично топінамбур треба вже починати згодовувати, бо він вже починає сохнути. Вітер його повалив. Ну і тут люцерно. Люцерно тут для курочок трошки жменьками рву, а з тамтої сторони я люцерно підкошую. Город готується. Не вистачило мені пару годин вчора, ну 5 годин би ще, напевно, може й менше, 3 треба було, але пішов дощ. Я не дорозкидав, зараз довезу, гній порозкидаю. Ну, земля мокра, фрезерувати сьогодні, напевно, не буду. От. В принципі, з таких робіт, то в мене ще перефрезерувати город, закопати в кипець буряк. Ну і, в принципі, до зими будемо готові. Дивіться, яка гарна самочка кітна. Я вже думаю, з дня на день, з дня на день, а ті дні день за день проходять, і вже тиждень пройшов, як я думаю, що вона має родити. Ну, як сяде, вона дуже гарна. Так, зараз я продовжую давати нутріям їсти. Ще для нутрій <clears throat> в мене є яблука на даний момент для годування будуть. Ну, яблук я ще, напевно, з тиждень, напевно, після того, як закінчиться гичка буряка, ще, напевно, з тиждень буду мати яблука давати. Ну, а потім вже помаленьку будемо переходити на Ну, до буряків я не буду ще, поки буде ще зелень на городі, то буду старатися не давати нутріям буряка. Буряк даю лише, ось тут надігнивший буряк, даю лише для тих самок, які годують нутринят. Тим самкам я даю і яблук трохи, трохи яблук і трохи буряка. Самки, які годують, вони повинні, дивіться, як активно молодь їсть біле, біле їсть. Зелень. Ну, зелень, дивіться, я порозкидав, то люцерну, то вони не дуже, також ще листочки повизбирують. Капусту взагалі того року вони щось їсти не хочуть. Буряк, як бачите, кидаю буряк, то вони, в принципі, буряк листя з'їдають, стовбури буряка не їдять. Ну, не їдять, тому що занадто є того всього. Ну, все, дякую за увагу.